Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для пальців. Це універсальний тренажер для пальців, доступний у різних рівнях опору. Ідеально підходить для розвитку сили рук та хвату та реабілітації. Незалежно від того, чи використовується він для фітнес-тренувань чи відновлення після травми пальців, регульовані рівні опору підійдуть для різних завдань. Компактний та портативний дизайн дозволяє користувачам включати вправи для пальців у свій розпорядок дня, сприяючи загальній силі та гнучкості рук.